В Україні вже 2 місяці діє закон, що обмежує місця для куріння. Згідно з моніторингом активістів, 93% барів, ресторанів і кафе виконують вимоги про заборону на тютюнопаління. Детальніше в сюжеті.
Марина з подругою відпочиває в одному з київських ресторанів. Через 2 місяці після введення заборони на куріння в подібних закладах вона на собі відчула переваги ініціативи.
Люди, которые не курят, раньше были поставлены в какие-то рамки, ограничения. Как правило, это были всегда более худшие залы для тех, кто не курит, там, на проходе или менее удобные. А мне кажется, что рестораторы получили даже больше выгоды от принятия этого закона, потому что, как я наблюдаю вечером, увеличилось количество посетителей с детьми.
Її подруга відзначає, що після набрання чинності новим законом її чоловік став менше палити. І це лише початок. Противники куріння чекають, що після таких обмежень загальний відсоток тих, хто палить, в Україні знизиться. Дослідження, проведене активістами коаліції за вільну від тютюнового диму Україну, показує, практично всі кафе, бари і ресторани закон виконують. І лише в 7% можна зустріти тих, хто палить, у тому числі кальяни і електронні сигарети. В деяких закладах на столах є попільнички.
З 508 промоніторених кафе ми виявили 20 порушень, що становить 4% від загальної кількості промоніторених кафе. Ресторани, 254 ресторани, з цих 254 ресторанів було виявлено 16 порушень, що становить у процентному еквіваленті 6%. У барах 261 бар, 20%, перепрошую, 20 закладів порушників, і що становить 8% порушень.
Дмитро – співвласник ресторану, в якому активісти виявили порушення. Він стверджує, що заборона на куріння вплинула негативно на його галузь.
Офіційна статистика, тобто, ну як вона офіційна, неофіційна серед моїх колег у великій мережі ресторанів, це 22% зменшилася відвідуваність гостей. Вимушений констатувати, що паління, на жаль, ще є конкурентною перевагою, принаймні для моїх закладів, серед моїх споживачів, серед моєї цільової аудиторії.
У той же час активісти упевнені, таке нововведення згодом не відіб'ється негативно на ресторанному бізнесі.
Як говорить досвід інших країн, у довгостроковій перспективі ресторатори виграють від цього закону. Люди більше їдять, менше треба витрачати на чистку грошей. Ну і працівники більш задоволені, краще працюють, менше хворіють.
Активісти закликають всіх громадян контролювати виконання закону і в разі недотримання звернутися до Державної інспекції захисту прав споживачів.
Будьте впевнені, що якщо ви зайшли у кафе чи ресторан і побачили, що там палять, адміністратору сказали, що це порушення закону і не буде відповідного реагування, скажете, що ми напишемо заяву в Держспоживінспекцію, я впевнений, що наступного разу ви зайдете, того паління не буде.
Закон, що обмежує місця для куріння, набрав чинності 16 грудня 2012 року. Згідно йому заборонено палити не лише в барах, ресторанах і кафе, а також на дитячих майданчиках, зупинках громадського транспорту та в навчальних закладах.